Добрий день, шановні глядачі, підписники. Сьогодні хочу таких три питання три, е, вам розказати. Один із таких е, методів позбутися фітофтори на майбутній рік, який прийде. Зараз якраз час. Сьогодні у нас одинадцяте жовтня. Як ви бачите, в мене на задньому фоні є помідори, кущі томатів, які ростуть від квітня місяця. От вони вже вперлися там в плівочку, але ще ростуть, так як у нас безкінечно йдуть ці дощі, холодно, вже був і приморозок, але вони ще трошки дають нам урожай на якийсь невеличкий салатик, щоб ми ласували цими томатами. Друге питання – це які сидерати я сію. На зараз якраз період їх можна посіяти, щоб вони приблизно десь до грудня щось там росло. Якщо не зійде в цьому році, зійде з весни, потім під перекопування буде те, що потрібно. І третє питання – це скільки я вношу попіла і для чого. Ось на цьому місці, де я зараз знаходжуся, в минулому році в мене була картопля. І ви знаєте, що картопля – це як лакмусовий папірець, вона зразу реагує на фітофтору. Є там фітофтора, чи вона десь там дуже глибоко, картопля обов'язково відреагує. Тому зразу кажу, від е, картоплі помідори треба садити якнайподаліше. І в минулому році на бараболі з'явилася фітофтора. Що ж робити після цього, як я вже запланував тут е, збудувати цю тепличку невеличку і посадити тут помідори. Я зробив простий розчин з хріну. Хріновий, так можна сказати, розчин. Розчин він непоганий, але з хріну. Я на десятилітрове відро, пів відра заклав листя хріну, утрамбував, залив звичайною водою і лишив на три, максимум п'ять днів, бо я робив почергово, максимум п'ять днів я чекав і пролив повністю весь цей ґрунт оцим от хріновим розчином. Ще один метод позбутися фітофтори, він досить простий і, я думаю, що навіть безкоштовний, це пролити гарячою водою. Можна покласти просто ватру тут біля, на вашому подвір'ї, там не подвір'ї, кажу, городі, покласти якесь старе відро, закип'ятити там воду і пролити десь вісімдесят — вісімдесят п'ять градусів, щоб була вода, добре пролити і Вона вб'є фітофтору. Чому зараз до перекопування? Бо коли ви перекопаєте фітофтор, грибок фітофтори, верніше, як вони зараз вже кажуть, що це водорості, вони у вас опиняться під цим ґрунтом. Тому о, зараз, поки ви ще не перекопали, треба пролити цією гарячою водою. От сьогодні у нас е, перший день сонечко виглянуло, і я хочу це зробити. Сьогодні пролити гарячою водою, щоб знищити фітофтору, навіть якщо в мене помідори, до речі, не один не захворів фітофторою після того, як я пролив хріновим цим розчином. Після, можна додати ще перманганат калія, тобто марганцівку, десять грам на десять літрів. Ви додаєте і проливаєте. Це не пошкодить, а якщо нема, нічого страшного. Тут головне гаряча вода. Ще один плюс, ви знищите яйця слимаків, бо вони закладають їх приблизно на сантиметрів десять, і цієї температури буде достатньо, щоб вони знищили, щоб вона знищила ці яйця слимаків. Тому ви зробите два діла зразу. Потім, які сидерати я обираю? Я сіяв і фацелію, і гірчицю я сіяв, і е, люпин я сіяв, і найкраще це жито. Я вам скажу, чому жито. Жито, по-перше, вона заглушає всі бур'яни. На, на слідуючий рік, після того, як ви посіяли жито, бур'янів дуже мало. Дуже мало, навіть якщо це був якийсь заросший такий участок. Дуже мало бур'янів. Е, є мінус, коріння у жита досить таке густе і важко копати. Але це нівелює те, що воно зробить. Земля потім розпушена, вона її збагачує вітамінами. Тобто це жито, як для мене, жито саме краще. Наприклад, гірчиця, то вона непогана, але вона виснажує трошки землю. Гірчиця насіюється, вона потім росте між вашими грядочками, треба проривати, ну і так далі. Ну і попіл. Попіл я, е, в мене слабокислий ґрунт, я даю один раз на три роки під перекопування на осінь. Тобто от приблизно зараз дощики пройдуть, трошки може наступить якась така суха погода, і почну перекопувати, і тоді під перекопування не просто посипати попілом по землі, а треба обов'язково під перекопування посипати на один квадратний метр півлітрова скляночка попілу, сухого попілу, з деревини, звичайно, як ви розумієте, можна і з трави, ну я не знаю, де ви візьмете, але з деревини, якщо у вас є якийсь мангал, якщо у вас є піч, шпарга, то у вас, звичайно, є цей попіл сухенький, ви його просипаєте під перекопування, і у вас з'являться такі корисні елементи, як фосфор, да, це наше коріння, це ріст нашої рослинки.
Калій. Калій – це наш терапевт, психотерапевт, який нас буде захищати від сонця, від спеки, від дощів, від інших, плюс буде нам давати цвітіння, плюс е, наші овочі будуть достигати скорше, наливатися, будуть цукристі і так далі. Калій – це унікальний такий елемент для наших овочів. Ну і, звичайно, кальцій. Знову ж таки, кальцій ми з попілу отримаємо, якщо ми його е, будемо додавати кислоту. У мене є ціла передачка, ви можете подивитися про попіл. І тоді кальцій поступить в наш ґрунт. Його можна не обов'язково зараз це зробити з оцтом, наприклад, як роблять, а можна вже кальцій цей вносити з попілу навесні, коли ви вже будете садити, там вже ви можете зробити такий розчин і вже не безпосередньо вже після того, як ви посадили, бо кальцій, кальцій це є будівельник наших рослин. Він клітинку за клітинкою буде будувати нашу рослинку для того, щоб там рухалися цукри і так далі. І так далі. Як ви бачите, да, вони вже аж туди. Звичайно, вони вже не достигнуть, але з зелених ще можна зробити такі є салатики. Є в інтернеті багато різних е- цих кулінарних рецептів, що зробити з зеленими помідорами. До речі, до речі, ось це е, огірок, який я посадив, тобто е, корінчики пустив він уже з черенка, тобто з живця, і я його посадив. Було тут з десяток огірочків, але вже, звичайно, вже не погода, вже йому не зараз плодоносити, уже наступний рік. Дивіться мої передачки, ставте, пишіть коментарі, ставте лайки, кому подобається, не подобається, також ставте. Всім гарного дня, здоров'я, на наступний рік гарних урожаїв. До побачення.